Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Копійочка. Сьогодні оглянемо нові акції, які триватимуть до двадцять другого грудня. Усім бажаю приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Приємного перегляду! Ополонник кухонний металевий шістдесят дев'ять дев'яносто, знижка тридцять відсотків. Матеріал метал. Ложка шумівка, така ж ціна шістдесят дев'ять дев'яносто та лопатка. Дуже хорошої якості, тому варто придбати. Вінчик для збивання. Ціна сорок гривень. Термопляшка з індикатором тепла сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Термос сто п'ятдесят, вигода вісімдесят гривень. Обігрівач двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, знижка мінус двадцять п'ять відсотків. Роса двісті лампочок, жовте світло з пультом, ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Вигода вісімдесят відсотків, жовте світло та блакитне. Чашки новорічні по п'ятдесят, знижка мінус тридцять п'ять відсотків. Модулін для ліплення сорок гривень. Зимові сюжети розмальовка з наліпками тридцять п'ять. Кулі на ялинку шістдесят дев'ять дев'яносто. Відбілювач кисневий п'ятдесят сім, чотириста п'ятдесят грамів. Шкарпетки теплі дитячі, кольори в асортименті сімдесят дев'ять дев'яносто. Олія соняшникова родина п'ятдесят дві гривні вісімсот сімдесят мілілітрів. Цукор один кілограм тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Пепсі двохлітрове сорок чотири. Вологі серветки акція один дорівнює два, п'ятдесят дев'ять дев'яносто за одну штуку, сто двадцять штук упаковка. Господарське мило двісті грамове п'ятнадцять, Фері сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Тося гель для прання сто двадцять гривень. Стакан керамічний з червоної глини сорок дві гривні. Маленька піала кольорова, ціна двадцять гривень. І тарілка така ще є десертна за п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Піала коричнева, ціна сорок гривень.
Блюдо скляне сімдесят дев'ять дев'яносто. Жаровня керамічна з червоної глини, ціна сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Знижка тридцять відсотків. Горщик для запікання сімдесят, знижка тридцять відсотків. Блюдо скляне менажниця сто двадцять дев'ять дев'яносто. Шарф з кольоровими сердечками двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Склад тканини бавовна сто відсотків. За сто вісімдесят ось такий шарфик в клітинку. Високі теплі шкарпетки жіночі чешки двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Рукавички дитячі сорок. Набір подарунковий сто п'ятдесят, знижка мінус двадцять п'ять відсотків. В набір входить гель для душу, крем для рук, крем для ніг, бальзам-кондиціонер для волосся та мочалка. Чоловічий набір крем для душу, крем для гоління та після гоління та мочалка для душу. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ще ось такий набір є: парфумований спрей тонік та парфумований гель для душу. Ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто. Декоративна косметика, туш, підводка та олівець для очей сто гривень. Дитяча туалетна вода сто чотири плюс блиск. Щіточка дитяча з дзеркальцем сорок сім дев'яносто. Діє акція на дитячі іграшки один плюс один дорівнює три. Дитячий конструктор квітка сто вісімдесят. Дошка для малювання вісімдесят дев'ять дев'яносто. Такий великий набір косметики триста п'ятдесят гривень. Іграшка дитяча лялька в кулі п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чашка перламутрова п'ятдесят п'ять. Така симпатична з квітами за двісті гривень. Серветниця пластикова сорок. Скляна пляшка для соусу з дозатором сто двадцять дев'ять дев'яносто. Пляшка для олії з розпилювачем, ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось така склянка, ціна акційна всього двадцять гривень. Набір новорічний пляшка плюс склянка сто сорок.
Рамка для фото сорок гривень. Навушники дитячі п'ятдесят. Замок живлення двадцять п'ять. Дуже красиві брошки по сто дев'ять дев'яносто та сто сорок дев'ять дев'яносто. Заколка метелик сто п'ятдесят. Резинка котик п'ятдесят гривень. Магніти усі по двадцять дев'ять дев'яносто. Ще такі цікаві магніти їжа, тортики, ціна двадцять дев'ять дев'яносто. М'який гаманець-брелок, ціна сімдесят гривень. Такий брелок зайченя дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір крем для обличчя, маска та серветка шістдесят гривень. Фольга для нігтів кольорова, упаковка десять штук, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Цікаве масло для губ з такими кульками кольоровими за п'ятдесят. І такий варіант перлини шістдесят гривень. Блиск для губ кольоровий, як веселка, ціна сорок гривень. Помада шістдесят. Пудра для обличчя контурінг сто двадцять дев'ять дев'яносто. Вода туалетна жіноча сто двадцять п'ять. Палетка тіней дитячих вісімдесят дев'ять дев'яносто. Знижка мінус п'ятдесят відсотків. Туалетна вода жіноча шістдесят п'ять. На усю новорічку діє акція один плюс один дорівнює три.
Діє
Такий декор триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Ялинка також двісті п'ятдесят. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд. Всього вам самого доброго!